Вітаю! Тема нашого уроку – різноманітність лишайників, їхня роль в екосистемах і житті людини. Пригадаємо, які гриби викликають захворювання рослин, що таке фунгіциди, які гриби спричинюють мікози, чи застосовують гриби в біотехнологічних процесах, яких правил потрібно дотримуватись при збиранні грибів. Відтворіть пам'ятку, ознаки отруєння грибами та домедична допомога при отруєннях грибами. Лишайники були відомі здавна. Ще великий Теофраст, батько ботаніки, 4-3 століття до нашої ери, дав опис двох лишайників, які вже тоді використовували для отримання ароматичних і фарбувальних речовин. Правда, в ті часи їх нерідко називали то мохами, то водоростями, то навіть хаосом природи і убогістю рослинності. Розглянемо деяких представників лишайників. Ліхеномфалія гудсонова, ягель, верукарія. Зараз відомо близько 26 тисяч видів лишайників. Наука про лишайники називається ліхенологія. Лишайники або ліхенізовані гриби – це симбіотичні організми, талом або слань яких складається з гриба й зелених водоростей. До складу лишайника також можуть входити ціанобактерії замість зелених водоростей або ж третій симбіонт. Розглянемо мікроскопічну будову лишайника. Він складається з кірочок верхньої та нижньої, клітин водоростей і центральну або серцевину займають гіфи гриба. Лишайники – багаторічні організми різного кольору, вік яких може сягати десятки і сотень років. Щорічний приріст лишайника малесенький, у середньому 0,5-0,7 мм на рік. Розмножуються лишайники вегетативно спеціальними частинами слані, які відокремлюються і поширюються водою чи вітром. У складі лишайника гриби розмножуються спорами. Коли зі спори проростає гіфа гриба, вона має знайти водорості для формування симбіозу. Якщо гриб не знайде водорості для утворення лишайника, то він загине. Тому гіфи гриба можуть проникати в лишайник, який росте поруч, і викрадати в нього водорості. Головним компонентом лишайника є гриб, який формує його слань, і захисні зовнішні кірочки. За допомогою гіф гриб прикріплює лишайник до кори дерева, каменю чи ґрунту, усмоктує мінеральні речовини і постачає їх водоростям. Натомість він отримує від водоростей органічні речовини, майже всі лишайники утворені сумчастими грибами.
Другим компонентом лишайників є зелені водорості, які здійснюють фотосинтез, утворюючи з неорганічних речовин за рахунок енергії світла органічні. До складу більшості описаних лишайників входять зелені водорості роду требуксія. Талом деяких лишайників може формуватися грибом і ціанобактеріями. Вони виконують не лише функцію фотосинтезу, а й здійснюють процес фіксації азоту з атмосфери, забезпечуючи гриб сполуками нітрогену. Щоб краще зрозуміти, як виглядають і як побудовані лишайники, дослідимо їх практично. Маємо ось такий лишайник, як ксанторія або золотянка. Хід дослідження перед вами. Робимо висновки. Лишайники поділяють на такі групи. Накипні, як кірочка, щільно прилягають до поверхні каменю або дерева. Прикладом такого лишайника є калоплака. Листуваті ділянки талому формують вирости, які піднімаються над поверхнею. Приклад – пармелія. І кущисті утворюють гілочки або нитки, які звисають із поверхні. Прикладом такого лишайника є уснея. Лишайники виникли приблизно 450 мільйонів років тому, коли водні гриби та водорості почали опановувати нове для себе наземно-повітряне середовище існування. Власне, ліхенізовані гриби з'явилися в результаті пристосування до нових умов існування. Лишайники зробили значний внесок у створення первинних екосистем суші, бо вони продуценти органічних речовин, основа будь-якої екосистеми. Лишайники, до складу яких входять ціанобактерії, можна вважати повноцінними організмами екосистеми, бо вони самі забезпечують себе всіма необхідними поживними речовинами, фотосинтез і азотофіксація ціанобактерій, і їх же розщеплюють в результаті дихання грибів. Тож ці симбіотичні організми цілком могли б стати першими колонізаторами будь-якої планети земного типу. Лишайники першими заселяють гірські породи, скелі, каміння та інші поверхні, де ще немає життя. Такі організми часто називають піонерами.
Гіфи гриба проникають у шпаринки твердих порід і прискорюють їхнє руйнування. Процес вивітрювання відмерлі частини лишайників разом зі зруйнованою поверхнею гірських порід утворюють первинний ґрунт. У ньому можуть оселятися дрібні безхребетні тварини, мохи, трав'янисті рослини та інші організми. Так колись утворювалися первинні екосистеми. Цей процес може відбуватися і зараз. Розгляньте на прикладі малюнка, як відбувається формування екосистеми, яке починається з лишайників та різних мікроорганізмів і мохів. Лишайники наче ковдрою вкривають ґрунти північних лісів і тундрової зони. Для місцевих мешканців вони основний зимовий корм. Наприклад, північні олені та лемінги живляться лишайником роду кладонія, який називають ягель або оленячий мох, а також лишайниками роду центрарія, ісландський мох. Ці лишайники можна використовувати для годування свійських тварин, овець і корів, зокрема. А чи може людина вживати в їжу лишайники? Так. Деякі лишайники є їстівними. У минулому народи півночі, наприклад, саами, у зимовий період споживали ісландський мох. Їстівним є лишайник аспецилія, який трапляється в пустелях і степах. Можливо, він став прототипом мани небесної, яка за біблійним сюжетом урятувала людей від голоду в пустелі. Якщо вам це цікаво, дізнайтеся більше. Розгляньте їстівні види лишайників. Аспіцилія їстівна та умбілікарія їстівна. З лишайників отримують лакмус – речовину, яка змінює своє забарвлення в кислому середовищі на червоне. Ба більше, вони є джерелом цінних хімічних речовин, які допомагають боротися з бактеріальними інфекціями, антибіотиків. Наприклад, з ісландського моху виготовляють пастилки для профілактики запалення горла. Лишайники поглинають із повітря різні речовини, зокрема шкідливі забруднювачі. Багато з них при цьому гинуть, тому у місцях із сильним забрудненням повітря трапляються лише поодинокі накипні лишайники. Цю властивість використовують для оцінки чистоти повітря на певній території. Якщо ви бачите на деревах багато листуватих і кущистих лишайників, то це вказує на те, що тут чисте повітря. Ось чому лишайники називають біоіндикаторами чистоти повітря.
Узагальнимо здобуті знання. Лишайники – це симбіотичні організми, у яких тісно поєднуються гетеротрофні гриби та автотрофні зелені водорості або ціанобактерії компоненти. Гриби та водорості в лишайнику тісно взаємопов'язані за будовою слані. Розрізняють три групи лишайників – накипні, листуваті й кущисті. Лишайники першими заселяють гірські породи, скелі, каміння та інші поверхні, де ще не було живих організмів. Домашнє завдання – опрацювати тему «Різноманітність лишайників, їхня роль в екосистемах і житті людини». Бажаю вам гарного дня та успіхів у вивченні лишайників. Бувайте!